Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Brawl Stars. І, як ви бачите, я жетончики вже два потратив. І зараз ми ще ті три потратимо. Я грав за Міку, а тепер змінив тактику на Мортіса. У мене є інша тактика. Е, Один раз ми, ми програли, а третій. Ой, а другий вже виграли. Зараз відходимо. Далі. Вбиваємо Гріфа. Блін. Давай. Що? Молодець просто. Ти не міг просто забити? Ем... Ай. Ай, як воно відскочило від цього так жорстко. Я в шоці. Далі. Ай. Що? Що? Воно одного вбили. І знову не забив. Ні, ти криса. І нам базу виграли. Виграли каточку. Ну, як, ще не виграли, але. О, Біа, хорош. Біа нас засейвила. Чи як її там звати? Ніби Біа. Але це не точно. Вони на одного вбили. Ну ти серйозно? Він нам тільки гру руїнить. Зараз отут стати і. Мало би. Ай, Морфі зловив. Давай. Ну, тепер Кару зміг забити. Молодець. Ай, блін. Знаєте, ще хокей виграв, бо там дуже класно. А хтось його просто ненавидить. Але я його люблю. Точніше, не люблю, а обожаю просто. Я й мега люблю цей режим грати.
І майже забили. Ой, блін, нашу сторону. Вони вже нічого не зроблять. Yes. Змогли. Змогли ми. Дальше. Думаю, так само будемо за Мортіса йти. Ми зараз на якому місці? сімнадцять. О, добре. На сімнадцятому. Можемо сім стардропів отримати. Але ще я маю дві спроби. Зараз подивимось, чи виграємо цю катку, чи ні. Проти нас Мортіс, Френк, Капець і Ворон. <laughs> Їхня команда сильніше виглядає. Чесно скажу. Оп! А я не зміг. Ворон зловив. Ай! О. Оп. На базу. Дальше. Дальше. Добре. Я заберу м'яч. А чо? Що? Не, зловіть. Ма... Чо Макс не зловив? Просто. Ми за Макс, походу, програємо. Бо вона не зловила м'яч. Просто вона молодець. Оп. І. Давай. Заб'ю. Понятно. От як Макс не зловила. Просто це позор. Давай. Ай, не змогли. Ну, якщо ми виграємо, я Макс. Ну, Макс забила зато. Але все одно. Якщо виграємо, то я її пробачу. Якщо ми програємо, то я її не пробачу. Йо-майо, ще й цей Френк нам ворота поламав. А, оп, я ще й ультою не попав. Нормально. Давай, забий. Оп. Ай. Капець. Я вже Максу боюсь довіряти, що я вже зловлю. Та, та капець.
Чим подальше. Я зміг. Якщо я, він ще в пружини вдарився. Він в пружини вдарився. Нормально. Ай, давай, Кольт. Кольт, на тебе ще надія. Ай. Ні, я ще й ульту з гіпером потратив. Ну, ульту може не, а гіпер. Ой, ё-моё. А дайте мені м'яч. Можна мені м'яч? Забий. Молодці. Молодці, просто Кольт, давай. Будь ласочка, ти зможеш. Макс, хорош. Бий. Ай, зловив. Ли. Далі. Б'ю. Зловив. Криса. Бий, Макс. Френк зловив. Як? Добре, Макс. Макс. А Макс помер. Просто так переживаю. Хорош. Я не встиг просто. Я не копнув м'яч, якби я копнув швидше, ми би змогли. Ай, але не потратили жетон. Потратився. А, якби я швидше, просто на одну секунду. М. Капець. Але взагалі ми програли і за Макс, бо вона щось не зловила. Це було просто там треба було ще стояти. Але ну. Ну, що це таке? От що то? Ну, я щось зробив. Давай, давай. Блін, в мене трошки підлагує. М, Трошечки підлагує, капець. Я не поняв, що підлагує. Мені не треба лагів. Почекайте. Все нормально, але ну як, все нормально. Дві полоски із чотирьох. Давай. Оп. Давай. Кенді не зміг забити. Ну, Шеллі, ти щось робиш? Еу.
Давай. Боже. Ну як з рандомами грати? Ну, з рандомами це мега важко грати. Я зразу кажу. Якщо ви граєте це, не грайте з рандомами. Беріть друзів і грайте з ними. Бо це просто якийсь капець. Ну, во. Я ненавижу просто з рандомами грати. Але що зробити? Е, гіпер є. О, а чому у них два гола, у нас ноль? Я не поняв. У них ніби один гол був. Я вже не поняв. Оп. Далі треба під ідеальний кут кинути. Ай. Цей фенг. Блін, ми не встигнемо вже забити. Ну, якщо мега жорстко постараємось. Ні, це вже нереально забити два гола за п'ятнадцять секунд. І вони зараз тим більше заб'ють. Третій, походу. Ну що, це нереально вже. Все. І ми на сімнадцятому місці. Що? Що такий фенг жорсткий? Блін. Я на сімнадцятому місці. Зараз подивлюсь, чи мене хтось обіг. Ой, ё-моё. А тут у мене жорсткі проблеми. Ну, цей може обігнати. Цей, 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 цей. Коротше, мене всі можуть обігнати, в кого м, хоч три. Ай. Ну, це жалко. Але я би хотів постаратись пройти Бравл Пас до кінця. Давайте попробуємо його пройти. О. Ну, поки що оце виконуємо. Можемо оце виконуємо. Стоп. Раз, два, три. Та. Ей.
Ем, стоп. Тут два буде. А. Все. Ем, раз, два, три, чотири. Ай, не вистачить просто п'ятсоточки. Ну, що зробити? Давай я візьму в кого повторяти. Гейло. Погнали на п'ять, п'ять, п'ять на п'ять. Хто проти нас? Барлі, Кольт. О, цей гарний скін на Гаста. Демон Гаст. Реально дуже гарний. Оп. Забирає м'яч. Тут він далі вже копається. Так, я не буду давати. О, Ель Прімо, на пас. Давай, Ель Прімо, забий. А, Ель Прімо якийсь нуб. Не треба йому давати. О, там Шейд валить. У мене, кстати, скоро має бути. Чи не скоро, я не дивився. Е, третій слот. Ніби не скоро. Ай. Куда сюди? Копнем. Давай, Шейд. Нормально, Шейд. Там наробив. Ай, ні-ні-ні-ні.
Постараємось виграти другий раз. Але та ні, стардроп не будемо забирати. Не треба він нам. Але беру свої слова назад. О, він нам треба. Беремо Едгара і будемо пробувати щось робити. Нами. Ну, їхня команда сильніше виглядає. Але давай, Едгар, не бійся мене. Ти ж знаєш, що я тебе вб'ю. Ой, чого я на М стрибну? Я на автоатаці сидю. І все. О! Хто це забив? Френк. Хорош. Ще один гол, і ми виграли. Вбили? Іди до мене. Не бійся. Все одно ви програєте. Френк. Стрибаю. Давай. Все. Молодець, Френк. Ми змогли. І один квест виконали. На двісті X P. Погнали далі. Мені лише один раз і буде два стардропа. Два стардропіка. Нам треба. Кстати, мені вчора випав скін на Драко, я подумав, що вже Драко мені випадає. Але з легендарного стардропа. Але. Ні. Два мо. А, то не мо. Оп. Що? Ми змогли. Тільки на що він ульту потратив, я не поняв. Але добре, що зато забив. Ай-яй-яй-яй, не били. Ага, все, інтернет нормальний вже. Давайте, забийте. Джеська. Ну що ти зробиш? Ну, турельку поставиш, і що далі?
Ай! Там Байрон. Що, він мене отруїв і вбив. Там Пайпер в нашому. <laughs> Типу взяв сюди Пайпер. Стоп. Нормальний інтернет, чо висне? Оп! Ні, не получилось. Не получилось, але у нас є один гол. Протриматись хвилину або постаратись і забити ще один гол. Я би забив би гол. А там перл. Ай, не зароб'ють. У мене є гіперка. Відхилитись. А в Драку теж. Погнали. Оп. Що? Давайте, забивайте. Ой. Ну як з рандомами цими грати? Ну що, тридцять секунд і все. Так, давайте. Туда м'яч. Та й я в стінку вдарив. Це позор. Так, ульту ще одну. І знову не забили. Ну вони вже нічого не встигнуть зробити. А, ми їх забили. Все. Ми змогли. Ну, той стардроп ми вже, напевно, не встигнемо. О, так довгенько було. Ну, це занадто швидко. Ну, той стардроп вже не будемо. Ми так нормально покачались, то ми будемо вже завершувати. Зустрінемось в новому відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. І всім пока. З вами був Pro Arthur. Пока.